Маємо гостя студії. Вітаємо Олександра Левченка, дипломата, надзвичайного повноважного посла у Республіці Хорватія в дві тисячі десятому — сімнадцятому роках, а також у Боснії та Герцеговині, Герцеговині у одинадцятому — сімнадцятому роках. Пане Олександре, раді вітати в студії.
Щирі вітання вам.
Вітаємо.
От наразі маємо обмаль інформації, мало конкретики щодо цих е, розмов, але е, ви бачите підстави для оптимізму з того, що є?
Ну, да, невеликий оптимізм є щодо якихось проведення подальших розмов. Ну, очевидно ж, все ведеться про те, щоб і досягати домовленості про закінчення війни. Ну, це добре, що Трамп передзвонив все-таки перед розмовою з Путіним. Потім коротко подзвонив, начебто, за результатами, поінформував не тільки нашого президента, начебто голову Єврокомісії, президента Франції, президента Фінляндії, федерального канцлера, британського прем'єра. Дуже добре, він оптимістичний, що все він домовився. От Путін готовий, начебто. Да. Ну, власне кажучи, чи є певні сумніви? Ну, звичайно, є певні сумніви, тому що Путін запропонував переговори в Стамбул, і все це якось вийшло дуже некрасиво.
Не так. Угу.
Да?
Так.
Вийшло все якось не так, ну, ну, ну ніяк.
Щось пішло не так.
Але, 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 ну, домовились там все-таки обмін
Так.
Так.
полоненими.
Тисяча на тисячу.
Да, це дуже добре, це дуже важливо, особливо для української сторони. Українська сторона переживає, якось російська, ви помітили, не дуже переживає, щоб щодо обмінів і так далі.
Ну, це хто, хто кого більше цінує? Ми більше цінуємо своїх е, захисників.
Да. От, то нам це добре, все-таки такий плюс непоганий.
Так.
От. Ну і зараз побачимо, щодо цього меморандуму. Тут можуть бути проблемки.
А.
Проблемки, якщо в меморандумі треба говорити про якісь рамкові речі домовленості, які. Те, що сказали нам в Стамбулі, ну це на голову не налазить. Mm-hmm. От, чи може це предметом бути дискусії, от, і, і погодження з української сторони, я дуже сумніваюсь. Якщо це меморандум тільки, його, по ідеї, так треба робити, щодо припинення вогню, досягнення якогось перемир'я, то це нормально. А і там же говорить про те, що коли починається формат переговорів, ну і теми. Тому що якщо буде йти деталізація щодо того, що висувається, що має прийняти українська сторона, що російська, тут зразу будуть проблеми, і воно може провалитися на самому початку.
Але, але дивіться, ось мені здається, що це вперше Путін сказав, що Росія готова йти на компроміс і нічого не сказав е, про свої улюблені першопричини війни.
Да.
Про що це свідчить?
Може, він сказав, але ми не почули.
Ну да, ну це ж ви бачите, він сказав поки що так, ми ж не чули нічого, ось те, що він сказав російським ЗМІ. Перші в нас інформації, Сподіваємося, що все ж якась зміна буде. Я думаю, що Кремль робить певні корективи, так би мовити. Він пішов нахрапом, нахабно в Стамбулі і відчув, що всі незадоволені. Всі незадоволені, включаючи якось Китай, дуже прохолодно навіть про, про ну, так, все це, що відбувалося. Не виключено, що трошки змістять вони акценти, не сильно, ну, так більш компромісно, ну і добре, ну і добре. От, головне, звичайно, зараз досягнути в цьому меморандумі ці речі проговорити тридцятиденне, те, що сказав наш президент, Трампа просив, да?
Так.
тридцятиденне перемир'я, і потім, щоб ми виходили на якусь мирну угоду.
Як ви бачите, це має відбуватися? Меморандум про майбутній мирний договір. Це знову будуть делегації, поїздки в Стамбул чи в якесь інше місце. От як на практиці це може виглядати? Ви як дипломат можете...
Ну, звісно, що буде делегація. У нас же була на Стамбул затверджений склад делегації. Ми вже знаємо, що президент прийняв рішення окрему делегацію для переговорів з Росією створити вже стабільно, яка буде постійною.
Так, але
Хто там буде, я думаю, ближчим часом ми дізнаємось.
побачимо.
От, все це буде залежати і від рівня представленості російської сторони, бо має бути якийсь паритет. Не може у нас буде зависока, у них занизька, чи навпаки, у них зависока.
Угу. Ну, так як було в Стамбулі
Да, а у них...
А, а це питання узгоджуватися якось буде чи е, через посередників, через
шістнадцятого числа.
Ну, о, яким чином хтось е, е, буде виконувати цю
Сполучені Штати?
Поставити.
Угу.
функцію, mm-hmm. да. Поки що, бачите, ми не чули офіційно, хтось буде ці речі передавати. Е, от. І вже з того, що ми бачили з тієї делегації російської і так далі, можливо, і Путін вважає, що такий має бути робочий рівень трохи, не, не зависокий. Ну, він і не за низький дуже, але ну, такі досить фахівці в російській стороні. У нас політична фігура, міністр очолює делегацію, да, Умєров.
Так, так.
От. Ну, тим не менш, тим не менш, так що є такий обережний оптимізм, що щось воно піде далі.
Угу. А коли?
О, е, да, коли ж, ви ж бачите, ні Трамп не уточнив <laughs> ближчим часом.
Угу. Угу.
Там прозвучало ближчим часом все розпочнеться. От, ну, ближчий час це, це не місяць.
Негайно, негайно,
Immediately, це, це ж негайно,
Це, це, це не
негайно, негайно.
негайно, так.
місяць і не тиждень, значить, питання днів, так я розумію. Питання днів. От, де це буде, бачите, згадали пропозицію Папи Римського, можливо, це буде у Ватикані.
О, Ватикан?
Да. І я думаю, що це теж дуже нам непогане місце для проведення цих розмов, переговорів.
Угу.
От.
Так що, ну от, будемо йти далі. Не виключено, що в останній момент росіяни все прокинуть, ну, як завжди.
Угу.
От, до цього треба бути готовим. Я думаю, ми готові, європейські партнери готові. Ми американським партнерам весь час про це говоримо, вони якось так відносили, що це що не, не треба навіть так говорити, все це якось треба оптимістичніше. Добре, оптимістичніше, зараз налаштуємося, е, от, щоб досягти якогось результату. Е, от, можливо, воно щось і, і піде. Але головне оце, е, щоб там в меморандумі ці <clears throat> дуже детальні речі не прописувалися, параметри мирного
Ну, рамка, ви кажете, так?
Так.
Угу.
договору, інакше зразу воно може забуксувати, не, не народившись, і все це
Так. Так.
Ага.
пропаде.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за аналіз. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол у Республіці Хорватія у дві тисячі десятому - дві тисячі сімнадцятому роках, у Боснії та Герцеговині у дві тисячі одинадцятому - сімнадцятому роках.
Угу.